Фрай – це британський інтелектуал, аристократ, письменник, був ведучим на е, форумі United двадцять чотири. Я дивлюся інтерв'ю Ярослава Грицака «Українській правді», і він каже: я вибачаюся, я сьогодні запізнився на інтерв'ю, бо ми з, е, як називається цей історик американський, Тімоті? Ми з Тімоті Снайдером мали зустріч з Залужним. А я сьогодні мало не запізнився, бо мене діти закрили в туалеті. При тому, що закрили не з Стівеном Фраєм, не з Тімоті, не з Тімоті Снайдером, та. І навіть закрили не з туалетним папером. Але це окрема історія вже. І ви знаєте, я недавно собі зрозумів, що мій стендап має декілька функцій. Декого він потішає. Наприклад, мою жінку.